Дивіться, дорогі, мені подруга показала, що тут котики в Житомирі. Вони такі маленькі, а вже нікому не потрібні, да? Ну, в них є один, один в одного, вони граються і не дуже переживають, ось молодці. Головне від своїх проблем від, відволікатися на щось інше. Оцей котик трошки доросліший, він, мабуть, вже розуміє, яке воно життя.
Бентежне.
Бентежне, бідняжка, навіть вже не грається. А якби грався, було б йому веселіше, от як цим, бачите? Тому висновок, висновок треба гратися, переключатись на те, що весело, ой, блін. А цей маленький чогось з ним не граються? Чи він подорослішав, подорослішав занадто рано? Що він такий сумний вік? Оцей. Він же ж який підліток десь по віку, правда? Він такий зовсім сумний. А давно тут ці котики живуть?
О Боже, все життя собі я себе пам'ятаю.
Справді? Малята. Масік, я дуже люблю котів. Вони такі, вони такі, гідність у них така, краса, розум, велич. Ну ці всі сплять, у них тут сонне царство.
Цей, бачиш, це щось йому бігає туди-сюди. Не подобається йому.
А їх хтось забирає часом? Чи вони тут завжди?
Ну, ось, ось бачиш, викреслено, все продано.
Ой, клас! То все-таки їх забирають, це дуже радує. Малята. Тобто викреслене це безплатно віддали, а продано це продали.
Мабуть.
Масіки. І що вони, поки їх не заберуть, не виходять навіть, так?
Угу.
Трошки як тюрма, але гарно. Пропозиція щодо співволодіння, утримання породистих кішок, вимога не випускати на вулицю. От така ціна за те, щоб порода не спортилася. Уявляєте? Догляд, права на кошенят належать розпліднику, укладають договір, оплачують за народжених від двох до чотирьох за кожного. Тут йшли дівчата, сказали, що як тільки кішка перестає народжувати, вони її викидують отак.
Розписано, бачиш, котики шукають родину. Цей віддається безкоштовно, це ціна дві тисячі. За цього хотіли тисячу шістсот. А тут безкоштовно в добрі руки віддають, бачиш?
А цей спить. Ага, різні умови різні. Цього, це що вождь червоношкірих, його віддають тільки, щоб пішов. <laughs> Всіх, мабуть, кусає. Навіть гроші за нього не хочуть. Дивись, вже лиже. Перед тим, як вкусити чергову жертву. <laughs> О, знизу теж котики. Машік. Диви, ну, ну. А це, це дуже якийсь класний. Він тигра нагадує, бачиш?
Ой, да.
Оця порода така. І очі дуже сині. Але він через те, що породистий, він ніколи на вулицю не вийде.
А цей великий жирік.
Диви, лежить в цьому ось. Вушка тільки, бач, гойдається в гамак.
Ну, а тут того голова зараз випаде.
Ой, блін! <laughs> Точно.
А ми теж, я теж так на дивані люблю часом лежати, що голова знизу випадає, ноги зверху. Ти ні?
М.
Ні, нема такого. Ну цей реально, він, він ніколи не вийде, глянь, Вік. Він ніколи не вийде. Він тут хоче вийти, але він не вийде. І не погладиш його, бо він породистий.
Так.
От така ціна. І він не хоче, хоче, але не може, бачиш. Коти, вони ж взагалі незалежні тварини. Вони це переживають, я думаю, ну, дуже, дуже тонко, те, що вони в'язні. Вони ж, навіть поляки кажуть, що кот ходить своїми другами, що своїми стежками ходить кіт кожен.
Ще, ще всі приходять, ці морди свої всовують, дивляться на них.
Ну, це дуже страшно, бідняжки. Ой-ой-ой. Яка не свобода. Ой, а цей весь покусаний. Як він дивиться? Мащониш. Котик. Він не розуміє ще до кінця, да, що відбувається. І що з цього вийде? Нічого не вийде. Вони підуть собі, я залишусь тут. Щось він труситься.
Ну.
Це який гарньонік.
Ну, я, не- коротше, не знаю, де вони їх беруть. І взагалі історію, що це зародилося.